Сьогодні ми святкуємо ювілей української держави, 20 років. Значить, в серпні 1991-го це стала реальністю вікова мрія українського народу. Під синьо-жовтими знаменами український народ утверджував віковічну мрію про свободу, державність та соборність. Саме цей стяг 20 років тому було внесено до сесійної зали Верховної Ради, що символізувало початок нової сторінки в нашій історії, тобто утвердження новітньої української державності. Дуже цікаво, що саме стрияни, як ніхто, долучилися до боротьби за українську державність. Адже саме в Стрию 14 березня 1990 року над будинком міської ради уперше в Україні піднято національний синьо-жовтий прапор. Тож з нагоди великого свята нашої держави хочу привітати всіх нас і побажати насправді нам всім успіху, наснаги, злагоди і починаннях в усіх наших справах для створення дійсної, сильної і незалежної української держави. Дякую за увагу.